Антон дуже поспішав. Потрібно було завести останньому кредитору залишок боргу, інакше той обіцяв поставити його на лічильник, а справи молодого бізнесмена й без того йшли з рук геть погано. Якби не його молода дружина Олеся, у якої він жив ось уже рік, сидіти б йому з простягнутою рукою біля київського вокзалу. Олеся працювала в солідній юридичній конторі, була успішним адвокатом, тому наразі пара ні в чому не відчувала потреби. Але це завдяки Лесі. Селезньову ж хотілося посісти в родині становище лідера, який не просто старший, а й заробляє більше. Але його бізнес продовжував тупцювати на місці, а той зовсім вимагав термінової фінансової підтримки, щоб залишитися на плаву. Пригнічений безрадісними думками, Антон різко звернув із перехрестя, щоб під'їхати до будинку власника мережі нічних барів, у якого він позичав значну суму. Раптом на кронштейні, прикріпленому до панелі приладів, задзвонив телефон. Чоловік судомно схопився за слухавку. «Так, слухаю вас, Руслане Тимуровичу», – відповів він кредитору. «Вже під'їжджаю». «Під'їжджаєш?» – перепитав той із явно немісцевим акцентом. «Ну, давай, давай, не змушуй мене нервувати. Вчора тільки з гір спустився, а вже вдає із себе магната», – злісно пробурчав Антон, намагаючись перекласти апарат у куртку. «Та що ж таке?» – вилаявся він і опустив очі до кишені, яка ніяк не хотіла розстібатися. У цей момент прямо перед ним виникла інша машина. Він не встиг зреагувати й щосили врізався просто в її водійські дверцята. Побачив, як із лоба жінки, що сиділа за кермом, потекли червоні струмки, і як вона закотила очі, потім упала головою на кермо. Антон у жаху дав задній хід і вивернув на сусіднє подвір'я, з якого можна було потрапити на паралельну вулицю. Машина постраждалої продовжувала видавати протяжний сигнал. Олеся вже збиралася додому, коли її викликав до себе директор. Несподіване запрошення в кабінет начальника, як правило, не віщувало нічого хорошого. Але вона була спокійна. Жодних скарг з боку клієнтів на її роботу не мало бути. Олеся вигравала практично всі справи, за які бралася. Обличчя Леоніда Петровича було серйозним. «Олесю Ігорівно, ви працюєте в нас понад 3 роки». «Так», – вона кивнула. «Зізнаюся, я весь цей час стежив за вашою роботою і хочу сказати, що дуже задоволений вами». Олеся ледь чутно видихнула. Ну, значить, і справді немає чого боятися. А начальник продовжив. «Ви, напевно, в курсі, що ми відкриваємо ще одну контору в центрі міста. Так от, я збираюся очолити новий офіс, а на своє місце тут поставити вас. Як ви на це дивитеся?»
У Лесі аж дух перехопило. Вона очікувала чого завгодно – підвищення зарплати, посади заступника, але очолити цілий офіс? Для 29-річної жінки це просто карколомний зліт. Вона ледве стрималася, щоб не розпливтися в задоволеній усмішці. «Дякую, Леоніде Петровичу. Це така чудова пропозиція». «Ніяких заперечень я не прийму», – замахав руками бос. «Зрозумійте, мені більше нікому довірити таку серйозну посаду. Інші, звісно, теж молодці, але такого послужного списку, як у вас, немає ні в кого. До того ж, ніхто з них не працював зі мною з дня відкриття». Вдома Олеся застала чоловіка в жахливому стані. Він сидів на підлозі перед диваном і плакав. «Тож, що сталося?» – підбігла вона до нього і сіла поруч. «Знову неприємності?» Антон повернув до неї заплакане обличчя і заплющився. «Лесю, я людину вбив». Вона ахнула і затисла рота рукою. «Як це? Кого? Того примхливого кредитора?» «Ні», – кліпнув чоловік. «Жінку. Я в її машину врізався. Вона вся в крові була, а я злякався і поїхав». Антон і справді не виносив вигляду крові, міг знепритомніти, навіть якщо йому просто розповідати про рани. Але залишити постраждалу без допомоги – це було серйозним правопорушенням. «Стривай, Тосю, а звідки ти знаєш, що вона померла? Ти ж до неї не підходив?» «Та ні, я навіть із машини не виліз. Газонув назад і через подвір'я. Мені ж потрібно було терміново гроші відвезти».
І що, відвіз?
Так цей Руслан Тимурович поводиться як татаро-монгольський хан, мало не ноги цілувати змушує. Знав би, що він лічильником погрожуватиме, ні за що б до нього не звернувся. Ще й із мого набряклого обличчя реготав, мовляв, боїшся, а я через нього жінку вбив. Тосю, стривай, ти впевнений, що вона загинула? Давай я з'їжджу на місце події, розвідаю. Та ти що, Лесю? У машини весь передок побитий. Куди ти зібралася їхати? Я її в гаражі зачинив. А де це сталося? Та недалеко, на Соборній. Олеся піднялася і побігла в передпокій взувати кросівки. Ти куди? – простогнав чоловік. Пробіжуся, подивлюся, що там, – крикнула вона, вискакуючи з квартири. У сутінках, що опустилися на місто, явно розрізнялися мигалки швидкої допомоги і поліцейських машин. Леся постаралася наблизитися до місця події, щоб запитати у зівак, що сталося. Але питати не довелося. Вона побачила, як санітари швидкої вантажили в салон ноші з тілом, повністю закритим простирадлом. Так накривають тільки загиблих.
Вони знайдуть мене. Точно знайдуть. В Антона почалася справжня істерика. Ну чому все так? Я тільки з усіма розплатився, отримав надію, що все налагодиться, і таке. А без мене бізнес точно прогорить, тепер уже безповоротно. Олеся не знала, як його заспокоїти, які слова сказати. Вона ж їхала додому з двома чудовими новинами – про те, що їй запропонували очолити юридичну контору, і про те, що вона вагітна. Так, цю новину вона теж дізналася того ж дня, коли вранці, відчувши характерне нездужання, вирішила зробити тест, а потім, під час перерви, сходила до приватного жіночого лікаря, у якої спостерігалася, і отримала підтвердження. Але тепер повідомляти ці новини чоловікові, що зовсім розклеївся, було нереально. Він уже не володів собою і зі стогонами бігав квартирою. Олеся приготувала вечерю і, насилу посадивши Антона за стіл, поклала руку йому на плече. «Послухай, здається, у мене є ідея. Ми з тобою обов'язково з цим впораємося».
Яка ще ідея? Пробурмотів чоловік, тремтячи всім тілом. Ти даси слово дочекатися мене з в'язниці? Заспокойся, прошу тебе, рівним голосом сказала вона. Скажемо, що за кермом була я.
Ні, закричав Антон і розридався, як маленький. Я не зможу прийняти від тебе таку жертву. Зрозумій, Тосю, мені дадуть лише умовний термін. Я знаю, що говорю. Є пом'якшувальні обставини. У мене раніше не було правопорушень, і до того ж я вагітна. Що? Від кого? Залепетав він. Антоне, ну ти що, зовсім зі страху розуму позбувся? Від тебе, звичайно. Ми ж давно хотіли малюка, хіба ні? Ось, я піду в поліцію з повинною, скажу, що мені стало зле, тому і врізалася випадково в ту жінку. Антон якийсь час ще опирався, підхоплювався, починав бігати, але потім заспокоївся і затих. А ти ж і справді часто користуєшся моєю машиною, задумливо промовив він і насупився. А тебе точно не посадять? Точно, Антосю, я знаю закони. Він поцілував її в лоб і прошепотів: «Ти моя рятівниця». Потім раптом знову підскочив. «Ні, Лесю, нічого не вийде. Адже аварія потрапила на відеореєстратор. І навіщо тільки я його поставив?» Олеся схопила з тумбочки ключі від гаража і знову помчала сходами. Побачивши розбитий передок машини, вона мимоволі затиснула рота рукою. Видно, що удар був не слабким, а значить, у постраждалої не було шансів вижити.
Олеся постояла з хвилину, щоб перевести дух, потім відкрила передні дверцята, зняла відеореєстратор із кріплення, сунула його в кишеню і побігла додому. Антон заснув одягненим прямо на дивані, а Олеся пройшла в спальню, щоб переглянути запис. Там чітко було чути розмову її чоловіка з кредитором, потім його зляканий вигук і звук зіткнення. Раптом Олеся почула, як хтось подзвонив у двері. Швидко відправила відео на хмарний диск і сховала пристрій на полиці з постільною білизною. Вийшовши в передпокій і подивившись у вічко, побачила, що прийшли представники поліції. Вона відчинила двері. У відділок їх доставили удвох з Антоном. Чоловік нервував.
А Леся пояснила поліцейським, що він дуже боїться за неї, адже вона вагітна. Слідчий запитав, чому після зіткнення вона не вийшла з машини і не викликала поліцейських або хоча б швидку допомогу. І адвокат, якій ніколи в житті не доводилося порушувати закони і викручуватися, зробила жалібне обличчя. Розумієте, я дуже злякалася. Перед зіткненням у мене запаморочилася голова, занудило, тому я не побачила попереджувальний знак. Сподівалася, що їду головною. Але це не виправдовує ваших подальших дій, похмуро зауважив слідчий. Я згодна, просто я була близька до знепритомнення. Чоловік подивився на підозрювану і з сумнівом похитав головою. Олеся не була схожа на кисейну панночку, яка за найменшої небезпеки на дорозі кидає кермо і втрачає свідомість. Вона виглядала розумною, діловою леді, яка всього в житті домоглася наполегливою працею. Але слідчий все ж підсунув їй протокол для підпису і попросив на час слідства нікуди з міста не виїжджати. Антон, якого опитали окремо, заявив, що гадки не мав, де перебувала його машина в той час, коли сталося ДТП. У Лесі, ну тобто в Олесі, були свої ключі, тож вона користується машиною, коли хоче, і не завжди попереджає мене про це. Вони повернулися додому знесилені і від усього пережитого насилу змогли заснути. А вранці Олесю чекав ще один неприємний сюрприз. Коли вона прийшла на роботу, її знову викликав до себе директор. Але цього разу він був не такий добродушний, як учора, лише похмуро подав якийсь папір. «Що це?» – запитала Олеся, вчитуючись і не вірячи власним очам. «Це колективне рішення про виключення тебе зі складу адвокатської колегії. Ти більше не можеш у нас працювати, Леоніде Петровичу». «Ну чому?» – вигукнула жінка. «Невже хтось із нас застрахований від подібних ситуацій?» Бос підняв на неї винуваті очі. «Олесю, до мене приїжджав адвокат Силантьєва, чоловік тієї самої постраждалої, і пригрозив мені: якщо я тебе не звільню, нашій конторі прийде кінець. А він дуже впливова людина».
Обличчя її спотворилося від подиву та образи.
Ось так, значить, чинять із колегами, які мають багатий досвід і бездоганну репутацію. Але начальник дав їй зрозуміти, що розмову закінчено. Олеся почала спускатися сходами, як раптом відчула різкий біль у попереку. Вона потерла спину і обережно рушила далі, але біль повторився ще більшою силою. Насилу вийшовши з офісу, Олеся набрала номер свого гінеколога. Та, поставивши їй кілька запитань, твердо сказала: «Дівчинко моя, тобі потрібно в лікарню». Коли Антон приїхав за нею, Олеся, завжди стримана і спокійна, гірко плакала. Його більше немає, тільки й повторювала вона. Кого немає, Лесю? Не зрозумів чоловік. Нашого малюка. Лесю, ну годі тобі, ти ще молода. Ми з тобою обов'язково народимо. Ось і лікарі так сказали, схлипнула вона. Але я вже любила його. А ще тепер мене посадять. Антон зблід і не знайшов, що на це відповісти. Забери мене звідси, попросила вона. Добре, зараз тільки таксі викличу, сказав він і подумав. Тільки б не відмовилася від своїх свідчень. Суд засудив Олесю до 2 років позбавлення волі з відбуванням покарання у виправній колонії загального режиму. Це був найм'якший вирок з урахуванням пом'якшувальних обставин, щиросердного зізнання, проблем зі здоров'ям і відсутності судимості. Але для Олесі все одно пролунав як грім серед ясного неба. Антон, дивлячись на розгублене обличчя дружини, склав пальці сердечком, немов показуючи, що він поруч. Але ж він зараз поїде додому, прийме душ, ляже відпочивати, а її повезуть в автозаку з ґратами на вікнах. І що на неї чекає в колонії, одному Богу відомо. Жіноча в'язниця знаходилася в селищі за 150 кілометрів від Києва. Їй видали сірий арештантський одяг, а сумку з речами та телефоном відправили на склад, що охороняється. Виходить, вона абсолютно втратила зв'язок із зовнішнім світом і в разі чого не зможе навіть подзвонити Антону. Але це виявилося не найстрашнішим. Вранці всіх ув'язнених відправили на роботу до пошивочного цеху.
Олеся ніколи раніше не користувалася машинкою. Вона виросла в притулку, потім ходила в коледж, потім працювала секретарем у нотаріуса і доучувалася на юридичному факультеті. Ніколи й ні в кого було вчитися шити. Старша показала їй, як сточувати шви, але, залишившись із машинкою сам на сам, Олеся раз у раз портила рядок або рвала нитку, через що доводилося розпускати зіпсований шов і починати все спочатку. Інші ув'язнені з незадоволенням поглядали на новеньку і перешіптувалися, а ввечері влаштували бійку.
Ти, фіфа, давай-но швидше вчися і не ухиляйся від роботи, а то ж у нас тут бригадний підряд, зрозуміла? Сказала їй старша і вдарила Олесю в обличчя. Вона похитнулася і стукнулася головою об шафку, в якій зберігався робочий одяг. На галас прибігла наглядачка і, побачивши арештантку, що осіла на підлогу, закричала. «Що за справи? Хто це тебе?» – звернулася вона до Олесі. Та піднялася і відповіла, що в неї з незвички запаморочилася голова. Досі у вухах стрекотіння машинки, перед очима все мерехтить, зізналася вона. Наглядачка презирливо подивилася на неї й хмикнула. «А, зрозуміло, ти в нас фіфа. Тільки запам'ятай, тут ви всі просто зечки, і ніяких поблажок не чекай». Вона вийшла, а решта ув'язнених розсміялася, мовляв, фіфа вона і є. Але старша підняла руку. «Циц! Ви що, не зрозуміли? Вона мене не здала, а значить, нормальна дівчина. Тож нікому не чіпати, сама за нею стежитиму». Відтоді старша намагалася допомагати Олесі, більше часу приділяла її навчанню, а якось потайки витягла з кишені старенький кнопковий телефон. «Тримай, а то бачу, що до тебе ніхто не приїжджає. Може, нагадаєш про себе?» Олеся мало не обійняла її від несподіванки і вдячності. Але старша виставила руку вперед, мовляв, не треба цього. Леся давно хотіла подзвонити чоловікові. Минуло вже півроку, а він жодного разу за цей час до неї не приїхав і не давав про себе знати. Номери телефонів Антона і подруги Віки вона знала на пам'ять.
Спеціально завчила перед відправленням у колонію за порадою адвоката. Але чоловік, почувши її голос, одразу почав кричати, що в нього нарада і він не може говорити. Олеся здивувалася, з яких це пір у нього з'явилися наради. У його невеликому магазинчику тільки й було співробітників, що начальник та продавці. Вона вирішила подзвонити подружці. Та страшенно зраділа Лесі, стала розпитувати, як вона і чи не можуть її випустити по УДЗ. «Можуть, Вікуся, я дізнавалася. Тільки прохання має подати керівництво колонії, а для цього його треба якось зацікавити». «І як це?» – здивувалася подруга. «Грішми, Вік, великими грішми. Ну гаразд, бувай, мене не повинні побачити з телефоном». Через тиждень до колонії приїхав колишній начальник Леонід Петрович. Він передав їй якусь домашню випічку, фрукти і попросив написати, чого вона потребує, пообіцявши привезти наступного разу.
Ти пробач мені, Лесю, сказав чоловік, що тоді не зміг за тебе заступитися. Але я заздалегідь знав, що справа буде програна, якщо за неї взявся сам Силантьєв. Дуже вже він любив свою дружину, розумієш? Ось він і звелів своєму юристові перетворити твоє життя на справжнє пекло. Ну, я зроблю все, що зможу. Мине час, Силантьєв заспокоїться, і обов'язково візьму тебе на роботу. Дякую, Леоніде Петровичу, ледь не розплакалася Олеся. Ви єдиний, хто відвідав мене в цьому страшному місці. Ти, Вікторії, подружці своїй дякуй. Це ж вона мені сказала, що ніхто до тебе не приїжджає. Гаразд, ще побачимося. Він поїхав, а за кілька днів Олесю викликав начальник колонії. Бачу, ти цінний фахівець, сказав він, розглядаючи якісь папери. Якщо вже сам директор піклується про твоє дострокове звільнення. Ви хочете сказати, що Леонід Петрович? Так, він привіз усе необхідне, посміхнувся головний. Тож готуйся, подаємо прохання на УДЗ. Тим часом Антон продав бізнес, купив нову машину і вступив на роботу в одну провідну компанію, де звільнилася посада старшого економіста.
Він вирішив, що постійна зарплата все ж краща, ніж ненадійний прибуток від проблемного бізнесу, і був цілком задоволений своїм життям.
Під час вступу на роботу одразу звернув увагу на гарненьку начальницю відділу кадрів і незабаром став залицятися до неї. Марина була не проти проводити вільний час у компанії симпатичного і недурного чоловіка, тому незабаром у них зав'язалися дуже тісні стосунки. Антон переїхав жити до неї. Парочка всюди з'являлася разом і якось потрапила на очі Вікторії. Та підійшла до Антона і запитала, чи може вона з ним поговорити. «І про що нам із тобою розмовляти? Нічого», – відгукнувся чоловік. «У моєму житті більше немає місця для Олесі, а вже для її подруг і поготів». «Який же ти тохо мерзотник!» – вигукнула Віка. «Хоч би раз її відвідав, у неї ж нікого крім тебе не було». «А яке мені діло? Було чи не було, ми тепер чужі люди, я подав на розлучення». Вікторія не стала говорити подрузі про зустріч із її чоловіком. Якщо він такий підлий, то краще Лесі й не пов'язувати з ним свою долю. Нарешті Олесю звільнили. Коли вона вийшла за ворота колонії, одразу побачила знайому іномарку. Леонід Петрович приїхав за нею. Він майже вибіг із машини назустріч, обійняв за плечі й міцно притиснув до себе.
Олесечко Ігорівно, як же я радий вам! Яке щастя! Він сміявся, як дитина, знову і знову обіймаючи Олесю, а та не знала, куди подітися від збентеження. Ніколи не бачила свого начальника таким. Леонід завжди був спокійний, суворий, тож раніше вона навіть побоювалася його, а сьогодні він просто світився добротою. Доїхавши до Києва, начальник уже зовсім по-приятельськи запропонував. «Слухай, Лесю, може до нас? Мама вечерю приготувала, пирогів напекла, дуже хотіла тебе побачити». «Ой, ну куди я в такому вигляді? Я ж маму твою налякаю. Давай краще завтра, а зараз відвези, будь ласка, додому». Чоловік розуміюче кивнув і звернув у бік житлового комплексу. Під'їхавши до під'їзду, Леонід виявив, що його пасажирка міцно спить. Вона всю ніч не спала.
Чомусь боялася, що в останній момент її все-таки не випустять на волю. Чоловік обережно взяв її на руки і поніс до будинку. Біля дверей із домофоном довелося все-таки розштовхати. «Лесю, ключі давай», – прошепотів він, і вона пробурмотіла: «Візьми в куртці». Вдома він відніс її в спальню, поклав на ліжко поверх покривала і став шукати очима, чим би її вкрити. Потім відчинив шафу, став діставати з верхньої полиці плед, і раптом з-під нього на килим упав якийсь невеликий прилад. Леонід накрив Олесю пледом і нахилився до предмета. Це був відеореєстратор зі знімною картою пам'яті. Леонід Петрович обережно вийшов зі спальні і прикрив за собою двері. Потім пройшов на кухню, витягнув із пристрою флешку і вставив у свій смартфон. Чоловік був майже впевнений, що на карті залишився запис тієї злощасної аварії, в яку потрапила Олеся. Але він трохи помилився. На записі чутно було голос Антона, потім його крик і звук сильного удару. А на відео зафіксувалося, як машина врізається в автомобіль із жінкою за кермом. «Ах ти, падлюко!» – пробурмотів Леонід і витер спітнілий лоб. «Значить, вона відсиділа за тебе». Він написав Олесі записку: «Відпочивай скільки потрібно, робота почекає», і вийшов із квартири, тихенько зачинивши двері. Вранці Олеся прийняла душ, заплела косу і вирішила знайти чоловіка. Все-таки вона через нього втратила роботу і цілий рік свого життя, а він навіть не відвідав її. Подзвонила Віці і домовилася про зустріч. «Лесю, та навіщо він тобі?» – дивувалася подружка. «Я б ні за що не стала шукати чоловіка, який не дочекався мене з місць не таких віддалених. Тьху-тьху-тьху, не дай Боже». «Вік, ти не розумієш», – заперечила Леся. «Ти ж не знаєш усієї правди». «Якої ще правди?» «Я не скоювала тієї аварії, просто взяла його провину на себе». «Чого?» Очі подруги стали круглими, як у старовинної ляльки.
Ти хочеш сказати, що сиділа у в'язниці за нього? Олесю, навіщо? Розумієш, я дуже любила його.
І коли побачила, як чоловіка трясе від однієї думки про те, що його посадять,
не могла вчинити інакше. До того ж, я тоді була вагітна, тому сподівалася на умовний термін. Олеся розплакалася. Ну, гад, тільки й змогла вимовити Вікторія. Тоді його потрібно не лише знайти, а й посадити, і щоб отримав по повній. Віка схопила подругу за руку і потягла до офісу компанії, в якій тепер працював Антон. Ти куди? – дивувалася Олеся. Зараз побачиш. Вони підійшли, і Віка показала табличку на дверях. Дивись, що написано. Старший економіст Селезньов А.В. Віка підштовхнула Олесю до дверей і негучно постукала. «Заходьте», – важливо вигукнув чоловік. Але, побачивши, хто зайшов, ледь не впав із крісла. «Ти? А вже ж! Схоже, ти непогано влаштувався без мене. Раніше ти ні за що не погоджувався працювати на дядька. А тепер що сталося?» Антон окинув її поглядом, повним огиди. На ній був одяг, який вона носила ще до ув'язнення. У волоссі просвічувала сивина, та й манікюр зробити вона ще не встигла. «Слухай, ти звідки така взялася? Ти взагалі себе бачила?» – загарчав він. «Таким, як ти, місце на звалищі, а не в пристойному кабінеті. Сама туди підеш чи дорогу показати? Охорона!» Олеся ледве стрималася, щоб не жбурнути в нього склянкою, що стояла на столі біля графина з водою. Але раптом двері кабінету відчинилися навстіж, і в приміщення увірвався поліцейський наряд. Олесі зробили знак, щоб вона вийшла, а на руках Антона зімкнулися наручники. «У чому справа?» – заверещав він. «За яким узагалі правом?» Олеся вискочила в коридор і ледь не зіткнулася з Леонідом. «Льоню, як ти тут опинився?» Начальник мовчки дістав із кишені флешку. «Вибач, Лесю. Випадково у твоїх речах знайшов цю штуку. Подивився і одразу хотів особисто його придушити, але потім подумав, що для нього це буде занадто легким покаранням». Олесі дуже не хотілося йти на суд. Вона вже все сказала слідчому, покаялася за дачу завідомо неправдивих свідчень.
До того ж, Льоню нещодавно освідчився їй,
і думки її витали далеко від міської суєти. Але все-таки вона була важливим свідком, тож довелося виступити в суді. Чому ж ви вирішили взяти на себе такий тяжкий злочин, що призвів до смерті людини? Поставив їй запитання суддя, з явним подивом поглядаючи то на жалюгідного Антона, то на впевнену в собі Олесю. Вона уважно подивилася на колишнього. Розумієте, я так любила цю людину, що не могла допустити, щоб він страждав.
Він же жахливо боїться крові, а у в'язниці йому її доведеться не раз побачити, зокрема і на своєму обличчі. На цих словах Антон зблід і став сповзати на підлогу. Йому тут же піднесли флакон із нашатирем, і він зміцнів. «Ти все вигадала», – заревів чоловік, опритомнівши. «Ти просто мстиш мені за те, що стала покинутою і втратила нашу дитину». «Ось бачите», – посміхнулася Олеся, – «я його пожаліла, а він виявився звичайним зрадником. Знайшла кого шкодувати». Раптом пролунав суворий голос із залу. Антон обернувся і заціпенів. Його очі зустрілися із суворим поглядом Силантьєва, і він зрозумів, що не відбутися коротким терміном, не вийти по УДЗ йому не вдасться, точно. А за рік Льоню зустрічав із пологового будинку свою кохану Олесю разом із сином.